Вітаю вас, малятка! У вересня щедра рука. Заходьте, він з двору гука. І яблучка трусить з гілок, і сипле у кошик сливок. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. Малята, пропоную вам намалювати яблуньку. Для того, щоб її почати малювати, ми приготуємо фарби, аркуш паперу, олівець, пензлик, баночку з водою і серветочку. А тепер увага! Якщо ви самі не вмієте намалювати дерево, попросіть про це тата або маму. А тепер, малята, будемо працювати пензликом. Кінчик пензлика занурюємо у фарбу коричневого кольору. І малюємо стовбур дерева згори донизу, пряма паличка. Зліва і справа від стовбура малюємо гілочки. Тоненькі і товсті, довгі і короткі. Коричневий колір нам тепер не потрібен. Промиваю пензлика у водички і промочую його на серветочки. Чистий пензлик. Тепер занурюю його у фарбу червоного кольору. Примочую пензлик усім ворсом побіля дерева і намалюємо крону. Щоб листочки були яскраві, постійно добираємо фарбу. Знову промиваємо пензлика і набираємо на нього фарбу жовтого кольору. Всім ворсом примочуємо пензлика і з'являються жовтенькі листочки. Знову промиваємо пензлик і набираємо на нього фарбу зеленого кольору. Яка густа крона у нашого дерева. Намалюємо і травичку.
Промиваємо пензлика і далі будемо працювати вказівним пальчиком. Всі пальчики зібрали в кулачок, а вказівний пальчик буде працювати. Занурюємо пальчик в фарбу червоного кольору і тепер міцно притискаємо пальчик на аркуші паперу на гілочках. Стиглі, червоні, соковиті яблучка ростуть на нашій чарівній яблуньки. А це яблучка для зайчика. Наше чарівне дерево готове. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Це ж осінь розфарбовує природу в гарні яскраві кольори. Насолоджуйтеся, малята, осінню, малюйте осінь.